Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Ви маєте унікальну нагоду підписатися на цей YouTube канал, бо ми тут бажаємо боротися за правду до кінця. Натомість нашим гостем сьогодні є генеральна настоятелька згромадження сестер Святого Сімейства з Назарета. В Україні ми їх знаємо як сестер Назаретанок, сестра Анджела Марі Мацео. Щиро дякую за те, що погодилися дати це інтерв'ю. Як до вас краще звертатися, матір чи сестро?
Як вам зручно. В нашій громаді ті, що мають чин, то є сестра або сестра-монахиня. Але я переважно використовую сестра.
На початку скажіть декілька слів про себе. Звідки ви? Звідки ваша родина?
Я зі Сполучених Штатів, а саме з міста Філадельфія. За освітою я фармацевт, і спочатку я працювала по спеціальності. Як я вже й казала, моя сім'я зі США, але моє коріння походить з Італії та Ірландії. Так, більше італійське.
Я хотів би запитатися вас дещо особисте. Ви готові?
Сподіваюся.
Добре. Розкажіть, будь ласка, про ваші особисті стосунки з Богом. Яка є історія ваших стосунків з Богом?
Це те, що, напевно, мало багато етапів у моєму житті. Коли я росла, я відвідувала католицьку школу, але моя сім'я не була дуже релігійна. Бог був для мене тим, з ким я завжди хотіла бути ближче, але то не було так легко. Мої батьки не завжди ходили до церкви, і коли я виросла, я зрозуміла, що хочу зблизитися з Богом. Я бачила Бога як, як батька. Для мене це було особисто важливо через обставини у моїй сім'ї. І ці відносини у моїй сім'ї постійно розвивалися, змінювалися. Я пам'ятаю, як стала сестрою. Моя духовність була дуже зосереджена на Ісусові. І навіть тоді, в різні години і моменти мого життя, Господь більше став мені Спаситель і найбільше благо, і моє усе. Після церковного обряду в кінці обітниці ми приймаємо ім'я, яке додається до нашого імені. Моє означає Ісус – радість всього творіння.
Це значення є масштабніше.
And I, I continue to kind of
І я продовжую цим жити, розуміти і розшукувати істину у цьому. Це як у ньому бо живемо, рухаємося і існуємо.
but it's
Бо Бог є не тільки джерелом нашого щастя, але ще й причиною нашого життя, найбільшою причиною сподівань. Це так, бо Господь наше все.
Хто є ваш улюблений святий?
Мій улюблений святий? Хм, напевно, святий Франциск Асійський. Звісно, є багато інших святих, але я думаю, що в мене є природна спорідненість до Франциска Асійського.
А ваша улюблена молитва?
А Отче наш?
Неймовірно, Отче наш.
Так, в основному ми цю молитву постійно молимося, але рядок «Нехай буде воля твоя» – це моє бажання, щоб виконувати волю Божу і зрозуміти, що це таке. Також це канон нашої громади «Нехай буде воля твоя». Знаєте, ще є багато різних псалмів, які є дуже важливі для мене. Але «Отче наш» – це моя улюблена молитва. У мене є один окремий вірш Писання. Це, можливо, дивно, що це мій улюблений вірш. Це Псалом сто шістнадцятий. Там пише «Я знемігся, і він мене спас». Я дивлюся на своє життя і відчуваю, що було багато таких випадків, де діяла рука Божа, тому що я, я б не змогла нічого зробити сама. То це і є та картина мого життя.
Дуже дякую за цю відповідь.
The next question for you
Наступне запитання для вас стосується вашого покликання.
how did an American
Як так сталося, що американка, молода жінка, дівчина вступила до польського згромадження? Як це можливо?
Мене насправді вже це запитували. Я вже раніше розказувала, що я американка з італійським походженням. І хтось запитував, як ви опинилися у польській громаді? Це смішно, що я не знала, яке сильне наше польське коріння. Сестри, яких я зустрічала спочатку, мали переважно ірландське походження, та декілька сестер мали різні походження. Мій духовний настоятель мав італійське походження, та я навіть подумати не могла, яка наша громада є інтернаціональною. Коли я була у старшій школі і йшла в єпархію, там наші сестри вчили. Це було моє перше знайомство з сестрами. Я насправді не розглядала релігійне життя до останнього класу школи.
Отже, моє перше духовне покликання відбулося, коли я вступила до коледжу. Там була сестра-монахиня, яка навчала мене англійської мови в десятому класі. На той момент вона навчалася на доктора наук у тому самому університеті, що й я. А мені потрібно було з кимось поговорити про свої відчуття. І знаєте, я підійшла до неї і запитала: можна з вами поговорити, будь ласка? За шість років вона була дуже терплячою зі мною та прийняла мене у їхній дім. Тоді у мене випала можливість познайомитися з сестрами. Це стало місцем, де я почувалася як вдома. Знаєте, початок був дуже довгим, це було десь шість років. Але за весь той час у мене не було почуття, що я мала шукати якусь іншу громаду. Нарешті я зрозуміла покликання від Бога.
Якою є харизма вашого згромадження? Яким є бачення вашої місії, вашого згромадження в світі і особливо в Україні?
Віддане служіння церкві та особливо через служіння сім'ям. Тому є зосередженість на моралі, щоб навертати до релігії сім'ї. З точки зору блаженного бачення, я не знаю, чи є у мене воно. Одна з речей, на яку наші засновники дуже зосереджувалися, полягала у тому, що у нас була ця фотографія Назарету, яку ми хотіли б знайти у собі, де вогонь і піти туди. Ви знаєте, що ми повинні були відповісти, і я думаю, що це можливо. Більша надія, ніж інше бачення, оскільки ми живемо у чотирнадцяти країнах, і реальність у всіх них дуже різна. Тому існує не тільки один спосіб виконати нашу ціль та місію. Іноді ми створюємо інституції, і ви знаєте, що ми зосереджені на виконанні місії певним чином, але нам потрібно більше зосередитися на потребах сьогодення у цих певних місцях. Ми мусимо бути зосереджені на тому, що відбувається зараз, яка ситуація саме зараз.
So that's my hope, that we will be really free and the Holy Spirit.
І я сподіваюся, що ми будемо відкриті для дії Святого Духа.
When I look in Ukraine,
Коли я дивлюся на Україну, то реальність тут дуже специфічна на даний момент. І я вдячна нашим сестрам, що вони залишаються і продовжують служити, але з креативністю. Протягом останніх двох років ми допомагаємо роздавати гуманітарну допомогу та молимося з людьми, які перебувають у притулках. Багато людей, особливо жінки, чиї чоловіки відсутні, потребують підтримки. І ми намагаємося достукатися та допомогти їм будь-яким способом. І я дуже вдячна, що вони це роблять, і що вони готові це робити. І з точки зору служіння це ціль, якою б не була потреба.
Our charism is something that
І наша допомога і служіння може набувати дуже різноманітних форм.
in terms of
Чи це хрест бути матір'ю генерального згромадження? Хто є вашим Симоном Киринеянином?
Я б сказала, що бути матір'ю – це благословення та привілей. Можливість зустрітися з сестрами та познайомитися з ними окремо – це величезне багатство. Але є й труднощі, пов'язані з настоятельством.
In terms of
З точки зору Симона Киринейського, це були сестри на генеральній нараді.
I would have to say
Вони завжди допомагають мені і підтримують. Я відчуваю, що я не сама по собі.
provincial
Також провінційні та регіональні лідери, тому що вони є нашим корінням на землі.
reality,
Коли ми усі збираємося на генеральну конференцію і можемо говорити одне з одним, і є така сильна підтримка у тому сенсі, що ми це робимо разом.
Уявіть, що ви промовляєте до тисячі молодих жінок, молодих дівчат. Як би ви їх змотивували слідувати за Христом, наприклад, у вашому згромадженні?
Найперше, що б я сказала, це не бійтеся.
I would say is don't be afraid.
Я вважаю, що в сьогоденні люди бояться.
Uh, even to me,
Бояться навіть зробити вибір. Люди бояться втратити інші можливості. Можливо, багато чого з релігійного життя ми й не розуміємо. Але якщо ви думаєте, що вас Бог кличе, не бійтеся відгукнутися. Люди дивляться на наші обіцянки і думають, що треба відмовитися від різного. Але це не тільки про відмови. Ти віддаєш усе Богові, але Бог набагато щедріший за нас.
just about giving
І, можливо, нам кажуть, що не хочуть постійно слухати когось, але в цьому є більше волі, ніж ми думаємо. Ви розумієте, що таке стати дитиною Бога і мати волю Божу?
that can come through that, which
Ми приходимо цнотливі і вирішуємо не мати власних сімей. Але у нас є багато різних сімей. У нас є сім'я нашої громади і сім'ї, з якими ми працюємо.
freedom of the children of God.
Сестри, які були вчителями, вони дуже багато виховали дітей, і це і є їхні сім'ї.
You know, the family of the
Отже, у нас є духовність і материнство.
Це просто інший спосіб відчути благословення. І так, ми вирішуємо не залежати від матеріальних речей, і таким чином вони на нас ніяк не впливають. Таким чином ми можемо зрозуміти багатство Бога, а не світу. Ну а що може бути кращим, ніж багатство Бога? Так, гадаю, що це саме те, що б я сказала. Щоб не боятися і щоб страх вас не тримав. Будьте вільними від страху.
Ще раз дуже дякую за це інтерв'ю.